вісімдесят чотири плюс ікс десять. Бразилія. Хто це? Марта, вісімдесят дев'ять. А знаю, це хто? Команда року. Обердорф? Так. <laughs> Непогано. Так, що тут легенда? Польща. А, як його? Франковський. І... Центуріон. О, <laughs> Еусебіус! Так, wildcard. Оу. Рідкісна картка. Фу-ху-ху. Привіт, дублікат. Пік вісімдесят п'ять плюс Снейдер. Yes! М, <laughs> Ну, привіт. вісімдесят чотири плюс ікс десять. Що це, Італія? Це З. Легенда. Баресі! Ого, і що це з ним? Іско. <laughs> А чому Баресі вважається менш цінним? О, Маркес, дев'яносто п'ять. Куртуа. Опа. У, Санчо! В тому ж наборі піків падає ще одна рожева картка. Прекрасно. Пік вісімдесят два плюс. Сольшер. Піймали. двадцять сім золотих. Що це? Англія. Це З. Це Тотті Брайт? Nice. О.